Яка вийшла вартість будівництва фундамента ось цього під двоповерховий будинок із газоблоку? Загальна площа фундамента сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному YouTube каналі від компанії GOOD БУД. І кожен раз, коли ми закінчуємо те чи інше будівництво, я завжди вам розповідаю, скільки це коштувало. І на даному прикладі у нас є ось такий фундамент під двоповерховий будинок. Загальна площа фундамента разом із ганком, а також терасою сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Тип фундамента у нас тут перевернута чаша. І таким чином він вже виглядає після завершення всіх монолітних робіт. Також ми позакладали всі закладні, каналізація чорнова, все прокладено, все, що необхідно, тут було виконано. Ґрунт на самій території достатньо важкий, тут близько метра чорнозему, тому нам приходилось діставати вже тверді породи. І це все потім ущільнювати, а саме ущільнювати стрічку, відсипатись, трамбуватись, в'язати арматурні каркаси і далі виливати саму стрічку. Відразу не стали виконувати ці роботи з утеплювачем, побоялися, що його просто там порозриває, тому що ґрунти не дозволяли там використати, скажімо, все відразу. Тому з весни, коли тут буде будуватись будинок, це все розкопається, прогідроізолюється, шліфанеться і далі утеплиться. Локація будівництва у нас Київська область, але не так вже і близько до самої Київщини, тому що у нас тут були трошки проблеми з, до, з пошуком техніки та з доставкою матеріалу, а також з бетонами. Я не скажу, що складна там прямо, але бетон тут виходить трохи дорожче, ніж на звичних нами локаціях, де ми будуємо. А будуємо ми в основному близькості до міста Києва. По матеріалах в загальному ми використали тут близько п'ятдесят метрів кубічних бетону, близько трьох тонн арматури, різні утеплювачі, сантехніка, зворотні відсипки, праця техніки. Також ми орендували вагончик, привезти його, відвезти, плюс оренда також коштів коштувала. Ну і різні розхідники. Також позакладали закладні під стовпці тераси, які тут будуть в майбутньому цегляні. Завжди запитуєте за терморозривчики, покажу ще раз вам. Вони у нас тут всі присутні. Робили терасу трохи вище по рівням разом із ганком, так як у нас тут буде підноситись підлога. А саме труба теплої підлоги плюс стяжка, і все вийде в нулі. Це були особисто побажання замовників, щоб не було ніяких сходинок та перепадів, а все в один рівень. Не хочу вас стомлювати довгим контентом. Все, що нам потрібно тут завершувати, це ще раз вам нагадаю, утеплити, прогідроізолювати і все. Ця конструкція повністю готова вже для подальших робіт. І загальна вартість роботи разом з матеріалом із цього фундаменту склала вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. А дорого це чи дешево? Напишіть свою думку в коментарях.